Друзі, всім привіт! З вами Саша, ви на каналі Ковтонюк, Ковтокіно, що залишає після смак. Я сьогодні майже не готувалась взагалі до цього відео, того, що мені просто закортіло потеревеніти. Потеревеніти про один з моїх улюблених і легковажних жанрів кіно, а особливо серіалів, світ чаклунства, магії та взагалі всього такого потайбічно чарівного. Не плутати з фентезі, я б так сказала, того що фентезі це все ж таки повністю весь вигаданий світ. А от я люблю ці всі штучки, коли у звичайний світ раптом проходить магія. Тому в мене Гаррі Поттеру тут по одній вені, всі жінки відьми по другій. Я сьогодні хочу позгадувати класні серіали з нашого дитинства про магію і розповісти вам, що я зараз дивлюся зі свіжих проєктів, схожих, може, щось вам порекомендую. І, будь ласка, будь ласка, порекомендуйте мені те, що ви вважаєте за потрібне, а те, що я ще не дивилась. Можете прямо навіть зараз вже по тайм-кодах передивитися, про що тут буде мова, і написати, що ще ви можете мені порекомендувати в стилі, умовно, Гаррі Поттера і всіх жінок відьом. Це так. Значить, з чого ми почнемо? Давайте так. От я не готувалась. Давайте просто мою історію. Як все було. Коли я була мала, я колись почала дивитися «Всі жінки відьми». І все. І світ магії, він настільки серйозно на мене отак от просто стіною припав, що я вже не могла зупинитися. Так, я не могла вже зупинитися. І я дивилась цей серіал, і ми грали з моєю подружкою, звісно, у чародійок. Я була Пайпер, вона була Фібі, я зупиняла час, вона бачила видіння, ми разом ходили, шукали джерело, щоб битись з ним, <laughs> варили зілля вдома, якось кухню ледь не спалили в неї вдома. І як же ж це було круто, господи! Настільки круто, що я нещодавно, ну як нещодавно, пару років тому я передивлялася «Всі жінки відьми». От прям 8 сезонів, 8, щось таке, 8 сезонів по 24 серії в сезоні, оці класика по 45 хвилин серія. І просто отак, отак я сиділа, ще серія, ще серія, ще серія. Тому що я їх люблю. Як же ж вони, господи, ну це така якась історія, знаєте, це типу якесь певне секс і місто в світі магії. От просто щось таке. Які вони всі такі вільні, розкуті, цікаві, всі ці акторки. І Шеннен Догерті вже з нами немає. Ех, Прю, наша неймовірна, чарівна. Ех. Ну, коротше, ви зрозуміли, хто так само, як і я, любив «Всі жінки відьми». Будь ласка, плюсик, будь ласка, коментар. Давайте підтримувати один одного, ті, хто дивився «Всі жінки відьми», і пишіть, ким були ви. Прю, Пайпер, Пейдж, Фібі, можливо, Кол або Лео.
<laughs> Отак. Значить, що було далі? Це я ще не дійшла до Гаррі Поттера, того що Гаррі Поттер, я не розумію, як так сталося, але я з презирством певним ставилася до Гаррі Поттера і 4 перші частини не дивилася, така, типу, світ магії. Всі жінки відьми, от де світ магії. Але потім мені було 17 років, я передивилася всі 4 частини перші Гаррі Поттера, на п'яту вже сходила в кіно, чи вже на шосту ходила в кіно, 5 частин передивилася і така, господи боже. Ну і все, тепер я одна з найпалкіших шанувальників Гаррі Поттера в Україні, принаймні точно. Значить, після всіх жінок відьом, ще тоді там, того часу, та, десь 90-х, початок 2000-х, був серіал, який я була неймовірно закохана, і він називався так, рідкісна штука, я не знаю взагалі, хтось тут є, хто його дивився. Найгірша відьма в світі називався цей серіал. От я тут ставлю те, що знайшла в інтернеті. Боже, як я була закохана в нього. Він виходив реально, британський серіал з 98 по 2001 рік, там 3 сезони. Я, власне, його вже дивилася десь, ну, початок 2000-х, коли він у нас там транслювався по місцевому каналу. І хтось дивився ще «Найгірша відьма в світі». Я обожнювала цей серіал. І я була закохана в Кейт Дюшен, яка рідкісна акторка, яка грала, от я її там бачила ще в двох проєктах потім. І в цьому серіалі вона грала міс Памело, це була моя улюблена викладачка в цій школі магії, де вчилася, власне, ця найгірша відьма в світі та її подружки. Головну героїню звали Мілдред Габл. І що? І я прям просто, я неслася зі школи, щоб подивитись цей серіал. Того, що в мене Кейт Дюшен, міс Памело, боже, що вона там чубучить, що там ще буде? Вона така була, типу, завуч цієї школи і така оця серйозна викладачка, типу, всі повинні все вчити, ніякого галасу. Закохалась просто страшне. І потім, ну, моніторила вже, коли там з'явився інтернет, вже все, в мене просто один з головних запитів Кейт Дюшен, і де її знайти, де вона ще знімається. <laughs> От так. Ну і це глобально дуже малобюджетний серіал, при цьому класний британський з і відомими також акторками з вже цього часного там кіно, серіалів. Ви можете там побачити знайомі обличчя. І попри цей низький бюджет, ну просто неможливо було мені особисто не закохатися у цей світ, тому що це знову магія, це знову продовження якесь чаклування, щось таке. Клас, обожнюю. А що було далі? А далі було Десяте королівство. І це такий багатосерійний художній фільм, я б так сказала. Якщо ви, так як і я, любили Десяте королівство, не оминіть своїм лайком це відео. Пишіть в коментарях, хто вам там найбільше подобався, кого ви любили.
Ай, господи, мені дуже подобалася Дайан Вест, яка грала королеву, типу злу. Ну, зараз спойлери ще будуть, бо я якось хочу передивитися це. Ну, там все одно теж із звичайного світу головна героїня потрапляє в чаклунський. Ну, коротше, обожнюю. Обожнюю, хто такий самий, як я, по Десятому королівству лайкосик. І от так от ще був фільм «Практична магія», який мені дуже подобався, з Ніколь Кідман, Сандрою Буллок і, до речі, також Дайан Вест. І його теж, я зараз його можу передивлятися, просто на повторі. І знаєте, що ще хотіла б швидко зачепити? Того, що того ж часу Сабріна маленька відьма мені чогось не зайшло. От я не знаю. Не скажу, що я його якось там декілька разів намагалася дивитися, але всі ті серії, там фрагменти, на які я потрапляла, от, щось, ну, якось мені не заходило. Тобто в мене постійно всі жінки відьми були отут, отут, а Сабріна маленька відьма щось не те. Як вам? І давайте ще згадаємо, які ще тоді були саме про відьомство, про магію, про чаклунство. Того, що, звісно, там Баффі, це все це інше. Це, до речі, все про вампірів, мені воно не дуже заходить. Вампірські історії не дуже мої. За винятком Дракули Брема Стокера, от такого чогось. Або коли нам вампірів показують десь в стилі вікторіанського Лондона, там Британії, Англії, то от таке так. Але коли от на зараз, на сьогодення, вампірські саги не моє, сутінки не моє, вампіри, не вампіри, не ходячі, ну не якісь там мерці, оце все абсолютно не моє. От саме чаклунство і магія, якийсь отакий світ, от це мені подобається. Або все, що пов'язано з господи, подорожами у часі. Доктор Хто вам суддя. От. Так що далі, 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 після Десятого королівства, в принципі, я якось намагалася от тоді в тому віці щось таке знаходити, ну, типу, якісь фрагменти схожих фільмів, воно якось не йшло. І про магію я, ну, типу, на довгий час, певний довгий час, воно в мене сиділо отут, але я от до тих пір, поки не почала вже Гаррі Поттера, там в 17 років, от, то я якось сумувала за тим, що наче нічого магічного не існує. От, ну, а потім ще був такий прикольний фільм «Учень чародія» з Альфредом Моліном, з Ніколасом Кейджем та Монікою Белуччі. Ну, це я просто вам навалюю все, що мені подобається про магію, що і от таке мені подобається, і таке також рекомендуйте. Обожнюю магічні світи. І потім трапився серіал, тут я вже трішки підготувалася, все ж таки відкрила ноутбук. Серіал «Чарівники».
Декілька сезонів в ньому, і це про магічну школу. І це, умовно кажучи, ну, магічна школа — це більше в Гаррі Поттері, та тут це скоріш магічний ліцей, де всі вже дорослі, і, ну, умовно, та, там, що нам банально Google каже, цей серіал розповість про юних чарівників, які опановують усі секрети магії. Хтось із них прагне стати добрим чародієм, а хтось перейти на сторону зла. І це призводить до дуже несподіваних подій. Ви знаєте, з захопленням прям і з подивом я дивилася. Може, останній сезон вже якось трішечки було не те, ну, як часто буває. Проте перші 2-3 сезони прям вау. Я знову потрапила у світ магії, чародійства і всього, що я люблю. Оце з сучасного, ну, хоч він вже і закінчився, але це більш-менш сучасного, те, що мені подобалось, і я вам це точно рекомендую. Круто актори грають, і гумору багато, і магії багато, і такого вже, ну, теж не дитячої магії, а прям і кроваво страшної магії також. Мені заходило дуже. Далі. Що ще я можу сказати? Я можу сказати, що, ну звісно, якось у казці. Ну, звісно, якось у казці це теж історія пов'язана напряму з магією. І, боже, колись, перший сезон цього серіалу я дивилася, 24 серії оці теж по 45 хвилин. Я за добу проковтнула один сезон. Я не знаю, як так сталося. Ну, може, за добу трішечки там. Я майже не спала. І я просто фігачила серію за серією, серію за серією. Хто такий самий, як я взагалі? Коли йому заходить серіал, лайкосик. Слухайте, перші 2-3 сезони десь цього серіалу — це просто якась вау, неймовірно, все, що я обожнюю, магія, паралельний світ, казка. А потім вже воно десь там в сезоні на п'ятому я зрозуміла, що я прям вже не так зацікавлена. От. І навіть чесно скажу, що фінал я ледь додивилась. Хоча це була оця історія, коли я вже останні пару-трійку сезонів додивлялася рік за роком, коли вони виходили. І я прям тішилася, тому що, ну, типу, в мене нема такого, що типу, висить просто три непередивлених сезони, от, а що вони там серія за серією інколи виходять, що я так тягну собі. От, на жаль, якось у казці наскільки круто починався, і на фінал мені вже було не те. От. Проте, якщо ви хочете потішити себе чарівним світом і оцією історією, знову ж таки, переходу з начебто звичайного життя людського до того, як втручається в це життя магія, І магічний світ чарівний, то welcome. Хоча просто перші там пару сезонів, це дуже круто, це переносить просто клас. Вивантажує мозок, ну, от, ескапізм просто на всі 100. Так, що ще? О, ну тут мені, до речі, підсовує також не дуже про магію, але скажу пару слів: Академія Амбрелла. От він такий скоріш. Хоча ні, все одно скажу, що його можна десь там от, про такі магічні і в тому числі і пригоди часом, кидки, стрибки в часі також туди віднести. І Академія Амбрелла, перші два сезони це було чудово, <laughs> третій непогано, а четвертий просто страшне. <laughs> От. Так що я навіть не буду дуже, ну прям дуже не буду на цьому зупинятися. Все ж таки він більш, він супергеройський, чого я про магію, ні. Сучасний та крутий серіал про супергероїв сподобається всім, хто любить фентезі та пригоди. Як вже зрозуміло, на вас чекає сюжет, в якому поєднано все найцікавіше: дружба, порятунок світу, ризики та багато-багато пригод. Так, це насправді я трішки маханула, магії там нема, але щось в мене так на паралелі було. От, ну, цікавенько мені було на початку дивитись. От, але все, забуваємо, це не про магію, це про супергероїв. Саша переплутала. Що ще можу сказати? Ще можу сказати, що... Так, те, що 100% теж раджу, це серіал «Відкриття відьом». Він же повністю вийшов, декілька років навіть тому він закінчився, хоча не декілька, мені здається, пару років тому він закінчився, в ньому 3 сезони, мені здається. Відкриття відьом. Дівчина-історик виявляє зачарований манускрипт у бібліотеці, і поки вона намагається розібратися в його змісті, їй доводиться зануритися в магію. У цьому їй допомагає генетик, який незабаром виявився вампіром, а сама дівчина потомственною відьмою. Слухайте, це британський серіал. В ньому грають відомі актори, і ну, це справді той самий магічний світ, який мені подобається. Ще там грає Алекс Кінгстон. Власне, я колись почала цей серіал через неї, того що я трішки збочена по Алекс Кінгстон, і потім, коли я ще зрозуміла, що окремо є вона, це величезний плюс цього серіалу для мене, а окремо це серіал, знову ж таки, про те, що я люблю магію і чаклунство. От прям раджу, от там стикаються оці три світи: відьми, вампіри і вурдалаки, умовно так скажемо, і вони трьома кланами між собою воюють. От, але це так трішки просто зав'язочка. Насправді дуже раджу. Да. От з сучасних раджу «Відкриття відьом» і раджу «Чарівники». Це, мабуть, найтаке цікавіше. Виділю ще серіал «Ключі Локків».
Нетфліксний, який теж мені гарнесенько зайшов. Родина після смерті батька переїжджає в його родинний дім і починає знаходити там магічні ключі, які відповідають за стільки дивних див. Ну, що просто можете включити, почати дивитись. Мене було перші два сезони просто звідти не витягнути. А третій вже останній не настільки, знову ж таки, от, але перші два були круті. Теж скажу, що там магії, там магія там є. Магія там є, все ж таки не фентезі, а магія. Так, ну і що ще? І, мабуть, зараз те, що досі йде, от, власне, чого вийшов перший сезон і зараз виходить другий, останній, це «Пісочний чоловік». Це тут теж трішки злукавлю, того що на грані фентезі і магії. Що нам каже Google, містичний та загадковий серіал познайомить вас зі світом, в якому є Морфей та інші боги. Одного разу головний герой випадково потрапляє в пастку, що змінює життя всього світу. Насправді зайшло мені, от реально зараз перший сезон я нарешті подивилася, для того я не дивилась його майже рік, хоча знала, що треба подивитись. Того, що розуміла, що подивлюся перший перед тим, як буде виходити другий. От другий зараз 2 червня виходить, додивлюся і потім вже буде така розгорнута рецензія. От, але перший сезон мені зайшов. І там теж магічні реальні світи, от, ну і фентезійна, та трішки воно все так дотичне один до одного, гарненько, цікавенько, це по коміксах глобально. От, так що мені зайшло, і відомі актори, і класна подача, так. От, мабуть, і все з такого, що можу про сучасність сказати. Ну, мовно кажучи, от мені підсує там Венздей, ну це ж не про магію. От, Відьмак, до речі, ви мені скажіть, треба Відьмака дивитись чи ні? Умовно кажучи, є людина, яка любить Гру престолів, от, та, ну, це стосовно просто фентезі і такого чогось, умовно кажучи, такої якоїсь атмосфери типу середніх сторіч, от, з нальотом фентезі магії, так? От, Відьмака треба, не треба, і ніяк не можу до нього, ну, типу, зануритись туди. Щось мене, я не знаю, відволікає. Не дивилась я моторошні пригоди Сабріни. От, я до того вам казала за Сабріну юну відьму. І то я не дивилась, і моторошні пригоди Сабрини Netflix я теж не дивилася, щось мене не тягне. От, і, будь ласка, будь ласка, порадьте, порадьте щось в стилі Гаррі Поттера і всіх жінок відьом.
Або якщо з сучасного, то щось в стилі відкриття відьом чи чарівників, чаклунів. Можливо, я щось все ж таки пропустила, можливо, щось є таке цікавеньке. І, боже, до речі, не дивилася оновлені, зачаровані, типу оновлені всі жінки відьми, але я не хочу, того що там були страшні низькі рейтинги, і мені здається, що фу-фу-фу. Хоча. Так що так, я зараз в пошуках чогось такого магічного, того що хочеться просто, ну знову ж таки, за цей ескапізм, хочеться просто кудись з реального світу втекти. А якщо в інший, то більше не фентезі, а саме в магію, чаклунство і якусь таку красу. Тому я дуже-дуже-дуже чекаю, коли ж вийде в 2026 році, наступному, перший сезон серіалу за Гаррі Поттером. Отака історія, люди. Пишіть, давайте згадувати ще разом, що я забула, може, з 90-х, з нульових. Давайте рекомендувати, що ще є в сучасності таке. І з вами була Саша, і от таке сьогодні відео просто так потеревеніти за магічний світ. Вибач мене. <laughs> До наступних зустрічей в наступних відео. Підписуйтесь на канал, якщо вам подобається те, що ви тут бачите. Па-па!